Перший такий проект талант-шоу наподобі «Україна має талант», де з учасниками цього шоу працювали спільно не тільки хореографи, продюсери, вчителі по вокалу, їх так само готували до ефіру, плели їм коси, фарбували їх гарно. Суть цього проекту – знайти талановитих людей, які потім зможуть проїхатися з концертами на початку по всій області, а дасть Бог потім по всій Україні. Про цей проект навіть вже говорили на каналі 1+1. В одній з передач знімалася Ніна Матвієнко і Олександр Пономарьов. Вони підтримували наших учасників, їм робили специфічний такий день щастя, виборочно, на День Валентина. Із всіх номерів фіналістів обирали чотири особи, яким дарували певну якусь мрію. Один хлопчик побачив, наприклад, Пономарьова, одній дівчинці там ще щось зробили. Цей проект не має вікових обмежень. Планувалося, що буде дуже багато різноманітних жанрів, але в основному у нас люди що? Тільки співають. Правильно, Саша? Ось, ми шукали оригінальні жанри, були східні танці, була рок-група дуже цікава. І немає вікових обмежень. Найстаршій учасниці нашій, тренер нашої спортивної школи, 60 років. Ось, наймолодшій, по-моєму, 9, наймолодшій 6. Ось, не було. Тривало, звичайно, як у будь-якому шоу, фінал, півфінал, чвертьфінал. Сьогодні це фінал, на який запрошені ось ці гарні наші українські зірки, з якими ми сьогодні спілкуємося. І про наш проект дізналися в Італії. Ось такий от у нас є сьогодні італійський співак, який теж буде на нашій сцені. Він сам себе розкручує, він сам себе продюсує, але цікава людина тим, що у нього безпосередньо є право на виконання пісень Адріано Челентано. Тобто офіційно він може на будь-якому концерті, він бізнесмен, він багата людина, він сам може собі дозволити їздити і сам співати. Він купив права на виконання пісень Адріано Челентано. Розаріо, наш гість з Італії, він з перекладачем. Тобто сьогодні Розаріо буде виконувати він у нас сьогодні так, як зірка. Все, ваші питання, ми починаємо.
Le vostre domande, quello che vi interessa che gli potete fare.
Хто не знає наших зірок, то вони підписані, як їх звати.
Io devo alzarmi?
Так.
Non lo so.
Так. Ну, Сашу Кривошапко всі знають, так?
Не-не-не, Бедросович лучше.
Бедросович?
Да.
А що тут є Бедросович?
Леночка, якщо можливо, от, продюсерам, режисерам проекту передайте мікрофончик, хай вони.
Да, наші продюсери. Ідея проекту виникла у Ольги Бексяк. Хто не знає, це дружина нашого співака і популярного українського ведучого каналу Мега, Інтера і так далі, Андрія Романіді. Ось ця ідея їй належить. А оскільки в шоу-бізнесі Андрій Клименко тут у нас уже Знається і виступає, і має концерти свої сольні, тому він со-продюсер цього проекту. Тобто ці дві людини, які це все замутили.
Мутный. Олечка, говори.
Олечка, розкажи, будь ласка, про ці етапи вашого шоу, як вони відбувалися, загалом кількість учасників, які планували, хотіли, прийшли на кастинг, і скільки ви відібрали врешті-решт, скільки пройшло фінал, от саме нас цікавить кількість цих людей.
Я буду говорить на русском языке.
Пожалуйста.
Украина едина. Я хотела сказать, что идея этого проекта пришла только потому, что знаю очень много талантливых людей, которые в своей жизни пока только поют нам и маме. <laughs> Поэтому мне очень захотелось, чтобы их увидела вся Украина наша, по крайней мере, Хмельницкая область пока. Начали снимать этот проект перед Новым годом. На кастинг у нас пришло порядка 130 человек, из них были выбраны... Сколько?
33.
Лишився.
Да ладно, как символично.
Ну, в общем, просто у нас было очень много этапов, полуфинал, финал. В общем, до финала, естественно, дошли всего лишь 15 человек. Мы считаем, что это согласны полностью и с СМС-голосованиями, потому что на этой почве проводился отбор. Мы считаем, что действительно правильный выбор. Мы полностью поддерживаем их. Сегодня мы откроем вам всем новые таланты. Мы за них очень переживаем, потому что у многих это впервые. Поэтому прошу всех поддерживать. Вот, в принципе, и все.
Спасибо большое, Андрей.
Да, слушай.
Вопрос. Ну, мы знаем, что у тебя продюсерский центр, в принципе.
Ну, у нас уже, в принципе, продюсерский центр, который называется «Я артист», кстати.
У вас <laughs> продюсерский центр. А будут ли эти ребята после того, как они уже объездят с концертами вашими там Хмельницкую область, потом Украину, будете ли вы поддерживать, либо, по крайней мере, отслеживать их судьбу дальше?
Мы хотели бы, мы уже говорим каждому участнику финала, как минимум, о том, что люди, мы есть ваша опора какая-то уже. Хотя нет никаких там контрактов каких-то, да, то есть мы говорим о том, что если вы хотите поехать на «Голос страны», поехать на там, «Украина має талант», на X-Factor, придите к нам, скажите, и в нашем понимании, если человек поедет один, это одно, а если человек поедет с поддержкой какой-то, которая будет за спиной у него, есть какие-то связи, есть какие-то знакомства, наработанные годами. И мне кажется, что каждому человеку молодому исполнителю будет намного легче таким образом как-то отстаивать свое право на «Голос» там и тому подобное. Там в Киеве уже.
А есть ли среди этой пятнадцатки, которая вот сейчас в финале, действительно уникальные голоса, которые вы, ну, можете, там, допустим, с 80% гарантией сказать, что выстрелит?
Есть, но я не хочу называть сейчас, потому что это неправильно будет по отношению ко всем.
Не надо называть, просто есть они или нет?
Есть.
Есть.
Есть тройка, четверка.
Серьезно. Не, я послышал девочку там, вы, наверное, понимаете, о ком я говорю, да, очень крутая девочка с большим
Маленькую, да? Есть. Есть люди, но я считаю, что мы, в принципе, каждому финалисту говорим о том, что вы уже выиграли, победили. Но, к сожалению, конкурс есть конкурс, и выиграет тот, кто выиграет. Но у нас, вот что еще клево, то, что финалисты, как минимум, когда собираются вместе сейчас, мы видим, что они все сдружились, они не могут. Вот они радуются, тусуются, общаются, и мы понимаем, что в этом вот есть тот кайф, который мы сделали. Вот это важно на самом деле.